Бабіруси – це дивовижні тварини.
Їх називають оленесвинями через чудернацькі ікла, які стирчать на їхній голові, так наче це якісь роги. Є історії про те, що вони на іклах підвішуються на деревах.
А також існують оповідки про те, що життя бабіруси завершується тоді, коли ікло вростає у череп і пробиває мозок.
Релігієзнавці проводили спеціальні дослідження, щоб визначити, чи кошерним є м'ясо цих свиней. Раніше всіх таких чудернацьких істот відносили до одного виду, але виявляється, що їх щонайменше тріо або навіть квартет, всі вони є рідкісними та потребують охорони.
Про дивну морфологію, спосіб життя, систематику бабірус та інші особливості цих тварин ми з вами сьогодні поговоримо, адже ви на каналі Довколаботаніка, з вами хто? Олексій Коваленко. Для початку розберемось із систематикою цієї тварини.
Дивна назва істоти походить з малайської мови та означає свиня-олень, що якнайкраще ілюструє дивацький імідж цього ссавця. Слово бабіруса поєднує бабі, що означає свиня, та руса, що означає олень. Вважається, що жителі Сулавесі обрали цю назву, оскільки великі ікла бабірус нагадують роги, але також можливо, що назва відображає поєднання струнких ніг, які схожі на оленячі, та багатокамерного шлунка із свинячими рисами будови тварини.
Відповідно до систематики, це ніякий не олень, а все ж свиня, якій підсунули свиню неймовірних ознак будови.
Отже, всі види бабірус належать до роду бабіруса, з цим все просто. Цей рід є єдиним у межах підродини Бабірусіне, а належить підродина до родини свиневі – Суїде. Бабірус вважають одним із найдавніших представників родини свиней. З огляду на особливу анатомію бабірус, більшість фахівців вказують на те, що вони представляють давню лінію, яка відгалузилася від решти свиней на початку еволюції цієї групи тварин. Це підтверджується і даними хромосом, але не викопними рештками.
На жаль, скам'янілості бабірус рідкісні, і всі вони відносно недавні.
Чи можливо, що бабіруси взагалі не є свинями? Таку точку зору насправді висловлювали на початку ХХ століття. Тоді бабірус намагалися зробити антракотерами. Це широко розповсюджена вимерла група тварин, яка з'явилася в Еоцені та дожила до плейстоцену в Східній Азії. Вона, ймовірно, є предковою для гіпопотамів і таким чином, можливо, зовсім не така вже й близька до свиней.
Були навіть, назвемо їх сміливці, які говорили, що бабіруси – це останні живі представники цієї групи тварин.
Але цей цікавий погляд має лише історичне значення і не варто розглядати його серйозно. До 2002 року вважалося, що всі бабіруси належать до одного виду – бабіруса бабіруса.
Що ж, тепер цю назву припасовують лише для бабірус, які мешкають на індонезійських островах Буру та двох островах Сула – Манголе та Таліабу. Ця тварина також відома як молукська бабіруса, золота бабіруса або волохата бабіруса.
Ці назви відображають досить довгу шерсть золотисто-коричневого кольору.
Це саме та особливість, якої немає в інших сучасних бабірус, і якщо арештують якогось чергового ватного корупціонера, а в його маєтку буде бігати табун золотих бабірус, я ні на хвильку не здивуюсь. У цього виду верхні ікла самців короткі та тонкі і перетинають нижні ікла при боковому огляді. Верхні ікла мають тенденцію розходитися або бути субпаралельними, але вони можуть бути і слабко збіжними. Бабіруса бабіруса походить з островів Сула на схід від центрального Сулавесі та Буру, це трішки на південний схід від островів Сула.
Більшість дослідників вважають, що бабіруси були завезені на ці острови, і якщо це дійсно так, то ми не знаємо біогеографічних таємниць їхнього походження.
На жаль, бабіруси із сусідніх східних та південно-східних частин Сулавесі залишаються невідомими, тому неможливо перевірити, чи є вони подібними до бабіруса бабіруса. Ця бабіруса занесена до червоного списку Міжнародної спілки охорони природи як вразливий вид, оскільки її ареал обмежений загальною площею 20 тисяч кілометрів квадратних. Середовище проживання бабіруса бабіруса поступово зникає унаслідок вирубок лісів.
Полювання місцевого населення на бабірус є ще однією причиною для занепокоєння.
Хоча тварина не популярна серед мусульманських громад із релігійних причин, на неї широко полюють корінні жителі Буру, які переважно є християнами. М'ясо бурської бабіруси має низький вміст жиру, його жирність 1,27%, що набагато менше порівняно з 5-15% у домашніх свиней. М'ясо бабіруси вважається делікатесом. Місцеві жителі також віддають йому перевагу перед м'ясом інших диких свиней або оленів з точки зору текстури та смаку. Не кажіть про цю дієтичну свинину нутриціологам та гуру зі схуднення.
Уклінно прошу вас, бабірус ні на які марафони зі схуднення не вистачить.
Другий вид називається бабіруса болабатуензіс або ж бабіруса болабату. Ця назва вшановує печеру на індонезійському острові Сулавесі. Тварину було описано в 1950 році як підвид бабіруса бабіруса.
Тоді єдиного визнаного виду бабірус. А Колін Гроуз та Ерік Мейярд підвищили цей підвид до видового рангу у 2002 році.
Проте наразі не всі науковці погоджуються із таким статусом.
І тут складно якось сперечатися, адже вид відомий лише по рештках. На півдні Сулавесі знайдені щелепи та зуби із голоцену, але також відомий свіжіший череп із центральної частини острова. Однак у найновіших роботах також показана подібність між зразком з центрального Сулавезі та тогійською бабірусою Бабіруса тогеензіс. Південно-сулавеські рештки виявились досить подібними до іншого виду Бабіруса целебенсіс.
Тому поки що тут все складно. Вид вимер і залишив нас віч-навіч із загадками свого існування.
Північно-сулавеська бабіруса, Бабіруса целебенсіс, має коричнево-сіре забарвлення та мешкає на Сулавесі. Північно-сулавеська бабіруса має довжину 85-110 см і важить вона до 100 кг. Вона практично безволоса, а хвостові пучки шерсті у неї дуже ріденькі. Тварина має відносно товсті верхні ікла, які виступають вертикально, трохи сходяться та загинаються. Бабіруса целебензіс – найпоширеніша бабіруса. Фактично це єдиний вид, фотографії якої є у дуже широкому доступі, і це єдиний вид, який утримується в неволі. Але створюється плутанина через те, що раніше визнавали один вид бабіруси. І тому в зоопарках можуть вирощувати нібито бабірусу-бабірусу, яка по факту буде бабірусою целебензіс. У 2006 році самця бабіруси цього виду та самицю домашньої свині випадково схрестили в Копенгагенському зоопарку.
Я от просто навіть не хочу знати, що означає «випадково схрестили» у офіційному формулюванні.
У результаті народилося 5 гібридних поросят, двоє з яких померли від травм, отриманих від матері, решта троє, а це два самці та одна самиця, виявилися безплідними. Тогійська бабіруса, Бабіруса тогензіс, також відома як бабіруса маленге, є найбільшим видом бабірус. Вона є ендеміком Тогійських островів Індонезії. Порівняно з відомішою бабірусою з північного Сулавезі, тогійська бабіруса більша та має добре розвинений хвостовий чубчик. Верхні ікла самців є найвизначнішою рисою цього виду. Вони короткі, тонкі, повернуті вперед і завжди сходяться. Отже, нагадаю, вид є ендемічним для Тогіанських або Тогіанських островів, а це острівна група, яка була відокремлена від сусіднього східного рукава Сулавезі приблизно 12 тисяч років тому. Це говорить про те, що бабіруси зі східного рукава Сулавезі повинні бути найближчими родичами тогіанських. Також не можна виключати, що тогіанських бабірус завезли на Тогіанські острови люди. На відміну від інших видів свиней, тогійська бабіруса не риється мордою в землі під час пошуку їжі, а натомість її можна побачити, як вона лапою вириває рослини.
Інші бабіруси насправді працюють подібно. Існує ще одна дивна бабіруса – бабіруса беруензіс. Але вона була описана не як окремий вид, а як підвид виду бабіруса бабіруса, і її ніхто ніколи до видового статусу не підвищував. Ця форма бабірус відома лише за скам'янілостями із плейстоцену. Вважається, що бабіруси відокремились від своїх предків свиней у період часу 26-12 мільйонів років тому. Можливо, через те, що вони опинилися в ізоляції на Сулавесі, коли рівень моря піднявся наприкінці останнього льодовикового періоду.
Бабірус також іноді називають доісторичними свинями,
оскільки вони зображені на наскельних малюнках віком майже 40 тисяч років. Насправді там 35 тисяч років із хвостиком відповідно до найновіших датувань. Наскельний живопис Марос Пангкеп вперше виявлений був у 1950-х роках, і він був ретельно вивчений індонезійськими дослідниками, хоча детальних робіт з результатами було опубліковано не так і багато. Вчені виявили докази використання пігменту у вигляді зразків гематиту та кам'яних знарядь із вкрапленням охри.
Разом з іншими ссавцями там зображена бабіруса.
Ця тварина намальована в профіль як нерівномірно заповнений контур. Поряд виявлено фірмовий трафарет людської руки, очевидно своєрідний графічний тег давнього майстра графіті. Це вкрай дивно, але бабіруси відомі жителям Європи порівняно давно, оскільки ще Ліней описав їх під назвою Сус бабіруса у 1758 році.
Тобто він відніс тварину до роду свиня.
Родова назва бабіруса була опублікована дещо пізніше. Це зробив Джордж Перрі у 1811 році. Бабіруси вперше згадуються в європейській літературі навіть раніше, ніж роботи Карла Ліннея у 1658 році. Навіть є твердження, яке неможливо, здається, перевірити точно, що римляни знали про бабірус у першому столітті нашої ери. Лінней помилково визначив Борнео як батьківщину бабірус. А протягом наступних років інші автори помилково визначали Суматру, Амбойн та інші місця нашої планети за місця, звідки походять бабіруси. На відміну від інших своїх родичів, бабіруса має коротку голову, коротенькі вушка та слабко виражений шерстяний покрив.
Шкіра типового кабана – це еталон міцності.
Здається, що якби хтось цю тварину ображав у інтернеті, то вона б навіть і клом своїм не повела. А от бабіруса не може повихвалятися потужною бронею шкірних покривів, оскільки у неї вони не захищають навіть від собак.
Але найцікавіші аксесуари у гардеробі бабіруси – це ікла.
У самок виражені лише нижні, а от у самців сильно розростаються навіть верхні. Вони проростають крізь шкіру верхньої щелепи та прямують вгору, вигинаючись змією та іноді просто вростаючи у шкіру лоба.
Таке от замкнене коло.
Будова ікол та їхні розміри різняться в різних видів бабірус. Такі гаджети навряд чи виконують важливі функції у харчуванні чи захисті тварини. Раніше вчені висловлювали припущення, що ці колючі гаджети потрібні для запеклих боїв самців. Однак, швидше за все, вони занадто крихкі для такої справи. Цілком можливо, що цей маскарад потрібен лише як засіб вихваляння самців один перед одним та перед самицями, звісно. Як казало колись ікло бабіруси у восьмому сезоні серіалу, інакше навіщо я пройшов весь цей шлях? У легендах місцевих жителів також є кілька пояснень призначення великих ікол бабірусів. За однією з версій, вони використовують їх як гачки, щоб висіти собі на гілках дерева.
Роби так кожен день, і спина боліти не буде.
Підозрювали, що в таких позах самці чекають на появу самиць. Як ніхто не каже, гарний чоловік на дорозі не валяється, він висить на дереві. Насправді, за таким екстраординарним заняттям цих свиней ще не знаходили. Друга версія ж вказує на те, що життя бабіруси триває, поки ікла не вростуть у лоба та врешті-решт не проколять мозок у черепі.
Чи можливо це?
Нижні ікла мають нормальне положення та анатомію, просто вони стають особливо довгими під час росту, перекриваючи зовнішній край морди. А от верхні ікла – це інша справа. Спочатку вони ростуть донизу, як і будь-які звичайні верхні ікла ссавців. Потім вони обертаються, і зуб спрямовується вже вгору. Зрештою, він виходить із поверхні обличчя. Є бабіруси, у яких верхні ікла загинаються по колу в міру зростання, утворюючи спіраль над чолом тварини. Проте спіральні верхні ікла такого типу присутні не у всіх видів бабірус. Деякі автори стверджують, що у тих бабірус із спіральними іклами, якщо тварина живе достатньо довго, то ікла фатально вростають у обличчя. Однак у черепах старих самців кінчики верхніх ікол найчастіше роблять невеликий поворот біля черепа, і якби такі особини росли собі далі, то вони б череп не пробили та мозок не дістали. Однак у природничому музеї в Гетеборзі в Швеції виявлений цікавий зразок. Це череп старого самця із вражаючими іклами, а праве верхнє ікло тварини вросло в її череп.
Чи вбив тварину цей надмірний ріст зуба?
Насправді ми не знаємо, оскільки оригінальна етикетка, яка супроводжувала зразок, вона відсутня взагалі. Нам відомо, що цей череп є одним із приблизно 6 десятків черепів, які зібрав Вальтер Каудерн під час досліджень на Сулавесі у період часу між 1916 і 1920 роками.
Отже, бабіруси теоретично можуть бути пронизані власними зубами.
Це може статися лише в старих особин з величезними іклами, які не пошкодилися упродовж їхнього життя.
Наскільки критичне таке вростання, наразі невідомо.
Також раніше повідомляли, що ікла можуть використовуватись для демонстрації або бою.
Ідея бою може здаватися логічною.
І справді є припущення, що самець, який б'ється з іншим самцем, може зачепити верхніми іклами один із нижніх ікол свого супротивника, тим самим роззброюючи супротивника та отримуючи доступ до його горла та обличчя. Однак ідея про те, що ці величезні зуби функціонують у бою, не підтверджується тим фактом, що зуби крихкі і легко ламаються. Вони лише поверхнево вкорінені в зубних лунках і не пристосовані для того, щоб витримувати великі навантаження.
Крім того, спостереження за сутичками бабірус не дають жодного підтвердження такій поведінці.
Здається, самці взагалі не використовують свої верхні ікла, а навпаки стоять на двох своїх задніх кінцівках і наче боксують та штовхають один одного, намагаючись вкусити супротивника або проткнути його нижніми іклами. Найімовірніше, верхні ікла функціонують для цілей демонстрації краси та сили, але наразі не існує жодних досліджень, які б доводили це чи заперечували. Також існує стара ідея, що ікла дозволяють самцям пробиратися крізь густі зарості рослин, тим самим дозволяючи самицям та молодим особинам без ікол слідувати за ними позаду. Що ж, можливо, ікла справді використовуються таким чином, але навряд чи це могло б бути головним тиском природнього добору, який рухав еволюцією зубів, враховуючи те, що проміжні стадії, які призвели до цього кінцевого стану із гігантськими іклами, зовсім не могли бути корисними. Бабіруси трапляються в межах індонезійського острова Сулавезі, деяких островів Тога, островів Сула та Буру. Хоча вони присутні як на Сулавесі, так і на Сулі, але бабірус немає на великих островах між ними, на архіпелазі Бангай. Тому була висунута гіпотеза, що незвичайне поширення може бути пов'язане з тим, що бабірус люди перевозили як подарунки Від місцевої знаті чи для місцевої знаті. Історично бабіруси, ймовірно, мешкали на всьому Сулавесі, але до 19 століття вони зникли з південно-західного півострова. Станом на 1990 рік вони все ще існували на Буру та двох островах Манголе та Таліабу, але в інших місцях вони вимерли. Бабіруси острова Сула та Буру часто вважаються інтродукованими, хоча це справді ймовірно, адже ми знаємо, що жителі Сулавесі тримали бабірус і торгували ними повсюдно через їхній чудовий зовнішній вигляд і через те, що їх полюбляли їсти. Ці популяції, однак, представлені окремими таксонами, і біогеографічне походження їхнє лишається незрозумілим. Однак також можливо, що бабіруси Сула та Буру заселили відповідні острови природним шляхом без допомоги людини, оскільки бабіруси дуже добре плавають.
І здатні здійснювати короткі морські подорожі.
На Сулавесі бабіруси були помічені, коли вони перепливали водойму завширшки 10 кілометрів. Чисельність бабірус є не дуже великою, адже місцеві жителі все ще обожнюють їхнє смачне м'ясо на своєму столі, а чудернацькі ікла використовують для цілей колекціонування. Улюбленим середовищем існування бабірус є тропічні ліси уздовж берегів річок. Схоже, що бабіруси збереглися у внутрішній частині країни, незважаючи на те, що в минулому вони зустрічалися і в низинних районах поблизу узбережжя.
Мешкають ці тварини поодинці або невеликими сім'ями.
Групи самиць і дитинчат можуть налічувати до 84 особин. Зазвичай такі гурти супроводжує небагато дорослих самців. Такі скупчення взагалі радше виняток. Старшим особинам з часом набридається вся родинна метушня, і вони самоізолюються, обираючи шлях інтровертного асоціального життя. Не дивно, що їх може бісити гамір інших бабірус, адже мовчунами цей вид ніяк не назвеш. Вони постійно спілкуються один з одним за допомогою рохкання, ухання та характерного писку. Здатними до розмноження тварини стають у віці 8 місяців. Вагітність триває 125-150 днів. Самиці народжують зараз не більше двох малят, адже на відміну від європейських свиней у них лише два соски, а кожне маля повинно мати свій кран молочного душу, щоб замовляти собі безкофеїнове лате на лактозному молоці.
Найдовша зафіксована тривалість життя бабіруси – це понад 20 років.
І це показник для умов неволі. Найчастіше тривалість життя становить 10-12 років. Вперше бабірус почали утримувати в Європі ще в 1840-х роках у Парижі, а потім розмножували їх у Лондонському зоологічному саду у 1884 році. Кілька особин пережили в неволі понад 20 років, а рекордсменом стала тварина, яку утримували в Чикаго, Їй на момент смерті в 1920 році було 21 рік і 4 місяці. Пол Ірвен в 1996 році писав, що бабіруси в неволі – це чутливі та чуйні тварини із милим характером. Вони проявляють захоплення та ентузіазм, коли вітають знайомих людей, вихиляють своїм хвостом, трясуть головою, стрибають та бігають.
Така дружня вдача відрізняє їх від багатьох інших неодомашнених видів свиней.
Бабіруси досить стрункі тварини, можливо, завдяки регулярному відвідуванні секцій з плавання, а можливо, завдяки дієтичному раціону. Перетравлювати грубі шматки рослин їм допомагають симбіотичні бактерії, якими під зав'язку забитий їхній складний шлунок. Як я вже говорив, на відміну від знайомих нам свиней, бабіруси найчастіше не риють землю в пошуках поживи, вони обмежують свій раціон лише верхівками рослин.
Проте покопатися в землі вони все ж можуть.
Було відзначено, що бабіруси в неволі, переважно самці, стають на коліна та сунуть голову й груди вперед крізь пісок, утворюючи глибоку борозну. Одне маловідоме повідомлення 1970-х років вказує на те, що жителі Сулавесі спостерігали утворення подібних борозен на землі і пов'язували їх саме з бабірусами. Можливі борозни від бабірус були зареєстровані на південно-східному Сулавесі у 2002 році. Дослідження бабірус, які утримувалися в Королівському зоологічному товаристві Антверпена, показали, що самці найенергійніше орали, коли їх поміщали в вольєр іншого самця, і під час своєї оранки вони видавали різні звуки – рохкання та гарчання. Весь цей час у них виділялося багато пінистої слини. Також було помічено, що тварини ковтають пісок. Тут мається на увазі, що вони перевіряли його на наявність сенсорних ознак, залишених іншими бабірусами. Отже, ця дивна оранка може бути пов'язана із позначанням території власним запахом. Однак аналіз слини бабірус не виявив наявності статевих феромонів, як у випадку з європейським диким кабаном, але було виявлено невідому речовину, яка, можливо, виконує саме таку роль. Також відомо, що бабіруси виробляють в'язку рідину, яка виділяється з отвору біля ока. Є підозри, що вона пов'язана з статевою поведінкою, але точна функція лишається невідомою.
Сильні щелепи допомагають їм розкривати потужні шкаралупи горіхоподібних плодів.
Бабіруси намагаються не вживати тваринну їжу, хоча популяція на острові Буру влаштувала секту фанатів морепродуктів, які вони здобувають під час відпливів. Також для деяких бабірус відомий канібалізм – поїдання особин власного виду, зокрема менших особин.
Бабіруси мають складні двокамерні шлунки, які більше подібні на травну систему овець, ніж на травну систему їхніх близьких родичів свиней.
Будова наче натякає на те, що бабіруса – це жуйна тварина, але натяки іноді нічого не означають.
Якщо відомі нам свині знані своєю звичкою сідати в калюжу та навіть влаштовувати добрячі брудні калабані, то бабіруси – фанати чистої води. Так, вони можуть полежати в багні, але багато з них неперевершені плавці, які здатні форсувати широкі ріки та невеликі морські затоки.
Здається, ми морськими свинками назвали зовсім не тих тварин.
У Індонезії вражаючий вигляд бабірус надихнув на створення демонічних масок. Бабіруса викликала дискусії серед єврейських вчених та дослідників тварин щодо того, чи вважається вона кошерною, чи дозволена вона для споживання євреям згідно єврейських законів харчування. Дискусія зосереджена навколо того, чи харчується бабіруса як жуйна тварина, що, власне, згадано у старому заповіті як вимогу для того, щоб тварина вважалася кошерною. Деякі експерти, як от Девід Блайх, вважають, що бабіруса не може вважатися кошерною, наводячи результати спеціальних досліджень, які були проведені в 1940 році. Однак він також зазначає, що євреї можуть їсти будь-яку їжу, яка є непрямо забороненою, і що подібність бабіруси на свиней зовнішнім виглядом та смаком не є достатньою підставою для заборони споживання бабіруси як кошерного м'яса. Проте, зважаючи на природоохоронний статус тварини, її вживання є вкрай небажаним для представників будь-яких національностей та віросповідань.
Так, бабірус іноді тримають як сільськогосподарських тварин.
Але для них треба дбати про відповідний рослинний раціон, годувати їх помиями, як свиней, не вийде. Бабіруси не хворіють на низку небезпечних хвороб домашніх свиней, вони краще зносять спеку та вологість, але, очевидно, масовим практикам вирощування бабіруси заважає їхня невелика кількість нащадків від однієї вагітності. Бабіруси охороняються в Індонезії, їхнє вбивство в більшості випадків є незаконним, однак браконьєрство залишається значною загрозою для бабіруси. Крім того, комерційні лісозаготівельні операції загрожують бабірусі втратою середовища існування, а також зменшують кількість укриттів для тварини, що робить бабірусу ще більш вразливою перед діяльністю браконьєрів. Усі існуючі види бабірус занесені до списку вразливих або зникаючих видів.
Щоб наш канал не був рідкісним та зникаючим видом, підтримай його полексом, коментарем, поширенням цього відео. Напишіть про свою улюблену тварину, про яку ви хотіли б побачити відео на цьому каналі. Не забувайте також про те, що ми зустрінемось з вами уже невдовзі.